Доброго ранку. Доброго ранку, шановні друзі. З вами я, Оксана Долгова, бізнес-тренер компанії BogushTime, і це вже друга спроба. А зараз вийду у ефір, сподіваюся. О, є! Є! Бачу, бачу вас. Я прорвалася, в мене вийшло. Оце якраз... Тоді ми поговоримо саме про це. Добро, добро, доброго ранку. А, чудово, що ви тут є, чудово, що доєднуєтеся, бо почала вже хвилюватися, що не зможу вийти в ефір. І так, тема, я її допишу обов'язково, що робити, коли нічого не хочеться. І якраз тема класна до того, що зараз трапилося. Коли було, до речі, напишіть, можливо, можливо, у вас такого стану не бувало, не, немає, і ви не знаєте, про що це, коли тобі нічого не хочеться, коли в тебе стан такий доброго, доброго, доброго раночку, стан такий не чіпай мене, все, я хочу тут заритися. А, які люди, я така щаслива, що ви тут є, ви собі навіть не уявляєте, заради того навіть потрібно було постаратися і пробитися. А, що робити, коли нічого не хочеться? Чи був у вас такий стан? Чи бувало у вас таке? І, до речі, напишіть, що ви в цей момент робили. Буває таке, ну все, зараз я перечекаю, мені треба перебути, або взагалі мене не трогайте, я хочу вже в норку собі заховатися, в подушку заритися, поплакати, або навіть їсти не хочу, нічого не хочу, просто не трогайте. А, такий стан буває, справді. І а, дуже часто приходиться а, людей зараз, особливо витягувати з цього стану. А є люди, які кажуть, ну все, я нічого не можу зробити, немає, а, вибачайте, ну але це так є, це сьогодення. Немає електрики, немає як навіть дітей покормити, немає гарячої їжі, немає як роботу робити. Про що ви кажете? Я кажу, слухай, тобі треба про себе. О, як класно, кавуся з тортиком зараз під час тайм-менеджмент зарядки. Ви знаєте, я вже захотіла, вже захотіла а, туди а, скоріше також собі зробити каву. І а, коли в тебе такий стан, що нічого не хочеться, і коли ти постійно кажеш, ну як я можу щось про себе піклуватися, як я можу собою займатися, про що ти кажеш? А, ви ж розумієте, що я говорю це не просто так, не звідкись собі придумала, це з реальних ситуацій, бо зараз є в нас іде онлайн, два онлайн-тренінги, і зараз запускається ще один, а, в понеділок буквально. І а, люди кажуть, я не можу зараз цим займатися, а, в мене стільки, в мене стільки всяких інших справ, я не можу, я не знала, що так буде. Я кажу, чекай, так, так буде завжди. Завжди щось буде, що тебе буде відволікати від твоєї цілі. В тебе є ціль? Не знаю. Кажу, ну так ти в правильному місці, зараз ти визначиш ціль і будеш розуміти. Коли в тебе є ціль, Це перший такий дзвіночок, що тобі вдасться якісно вийти з, зі стану «мені нічого не хочеться, а що мені взагалі робити з тим?». Коли людина розуміє, заради чого їй треба прокинутися, прокинутися стає набагато легше. Ви собі не уявляєте, я також говорю це зараз і про себе. Тому що сьогодні вранці я така думаю, ну все, п'ятниця, тайм-менеджмент зарядка, я можу прокинутися пізніше, я хочу пізніше прокинутися. А в сьомій годині, напевно, навіть все встигну. А це я прокинулася о п'ятій сорок п'ять. А така думаю, ні, але ж я буду жаліти, що я пропустила йогу, а йога мені потрібна, бо я себе потім класно почуваю, в мене а, є повна енергії. І тому так, я з собою домовлюся, не буду боротися, а домовлюся. Я ще десять хвилин полежу, і потім я піду вмиватися і готуватися. І зараз в мене стан класний. Але якби я погодилася з тим, що я ще годину полежу, і воно навряд чи би я заснула, бо все одно ці думки би крутилися, а може краще прокинутися, а чому я тут лежу, а не йду, то а, зараз би був більш а, такий якийсь пригнічений стан, я би не почувалася себе класно. Це перше. Друге, а, зараз, з того моменту, що я зараз, я знаю, що у мене є сьогодні обов'язок перед вами провести о восьмій сорок п'ять по Києву тайм-менеджмент зарядку. Якби в мене цілі не було, якби була просто, а може я вийду собі у ефір, і я знала, що я нікого не підведу, і я знала, що ви не будете чекати, то я би собі просто або зроблю, або не зроблю. Але в мене є мета – вийти і дати вам а, класну інформацію, вийти і зарядити вас енергію, вийти в ефір і не підвести свою команду, тому що вони так само чекають кожен, що а, сьогодні буде тайм-менеджмент зарядка. І це мотивує на те, щоб діяти. Одне просте, заради чого. І а, деколи люди, е, я про це неодноразово казала, у нас в квестах під час Турбо шістдесят особливо таке буває, бо шістдесят днів людина працює зі своїм життям. І, звичайно, всяке за цей час буває. І вона може захворіти, вона може народити, вона було таке, вона може поїхати у відпустку, вона може піти в похід, ну і так далі. І а, завжди можна сказати, ой, у мене справи такі намалювалися, ой, у мене ще один підлеглий, я тепер не маю часу займатися собою, я тепер буду займатися чимось іншим. Ні, дорогенькі мої, коли ви не попіклуєтеся про себе в першу чергу, все решта не має значення. Тому піднімися і для себе скажи, а навіщо мені сьогодні піднятися? А навіщо мені зараз прорватися і бути, не знаю, з командою в офісі в стрімі на тайм-менеджмент зарядці, робити якісь справи, щось для себе, зробити гімнастику, побігати п'ять кілометрів. Я знаю людей, які зараз по всьому світу, зі Львова, коліжанка і з Києва так само. Хтось в Іспанії бігає, хтось в Америці бігає. Чому? Це є під... Вони розуміють, заради чого. Вони таким чином підтримують українців. Вони роблять все для того, щоб бачили, які ми є класні, які ми є круті. І є ціль. Собі обов'язково поставте цю мету. Коли ви скажете, от, наприклад, я хочу бути здоровою за п'ять років, я хочу у дві тисячі, коли це все давним-давно скінчиться, у дві тисячі двадцять сьомому році або навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році нехай буде, я хочу вміти це, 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 це. Що мені треба зробити для того, щоби для того, щоб цього досягти? От мені зараз, поки ми з вами спілкуємось, дивлюся в сімейному чаті, мій чоловік пише, дають світло по дві години. Коли ти знаєш, чого ти хочеш, він хоче, щоб ми спілкувалися, він хоче, щоб у нас був постійний зв'язок. Він передбачає, дивиться, ага, є якийсь розклад, і ми вже зараз, виходячи з того, що він зараз написав, протягом дня домовимося тепер, в які години ми будемо зідзвонюватися. Це тільки в тому випадку, коли в тебе є мета, коли в тебе є чітке бажання. І коли ти виставив собі, що ти хочеш бути здоровим, щасливим, успішним чи щось мати в двадцять п'ятому році інакше, то ти подивися на те, а що ти вже сьогодні можеш зробити. Бо якщо ти нічого не зробиш сьогодні, то ти просто вже погодився з тим, що в тебе нічого не вийде в двадцять п'ятому році. Ще один приклад вам дам і буду закруглятися, для того, щоб було більш зрозуміло. Які а, обіцянки частіше всього ми порушуємо? Ті, що даємо собі. Завтра а, кину курити, завтра перестану пити, завтра піду робити зарядку, завтра запишуся на йогу, завтра піду в фітнес-клуб, завтра почну плавати в басейні, ну і так далі. А ти прокидаєшся вранці, дивишся свій список, а в тебе завтра, ну добре, я ж собі казала завтра, то я піду завтра, а не сьогодні. Тому, перш за все, коли ви будете відверті з собою, тільки тоді, коли ви зможете свій стержень себе виростити і чітко принципову позицію взяти, я цього хочу. У мене, наприклад, тут так само зі швейцарськими друзями є певна така, такий челендж, домовленість на місяць робити певні справи. І ми стартуємо першого листопада, і я вже чекаю, і всі, знаєте, як це так класно, коли ти чекаєш чогось і боїшся. Ти боїшся, хочеш і розумієш, що це буде важко а, в цьому челенджі, але вони так, якась така цепочка. Я, одна каже, я хочу це зробити, інша каже, а я також хочу зробити. Я кажу, а я з вами також. І у нас така вже назбиралася е, компанія, і я навіть думаю, що, можливо, і українок та, тут також підтягну під цей е, челендж, тому що є вже потужний е, такий Суспільство потужне, ком'юніті, <laughs> хотіла сказати, ні, тут, тут, знаєте, важко, коли ти спілкуєшся з вами українською, з людьми англійською, вивчаєш французьку і трошки це все, так, беріть мене в челендж, Лена, тобі сподобається, я обов'язково тобі це озвучу, і тобі дуже сподобається, особливо перед Новим роком, в цей челендж зайти. До речі, якщо ви хочете челенджі, ми можемо для вас створити. Ну, те, що ми робимо для вас вебінари, зараз у вечірній час, і ви доєднуєтесь, і ви активно з нами працюєте, це також відповідний челендж. І те, як ви потім знаходите нас і кажете, ні-ні-ні, я там вилетів, мені треба ще, дайте мені ще цього допінгу. Це круто. Хочу сказати, що тридцять першого числа, до речі, планую, сьогодні будемо про це говорити ще, чи, чи варто це робити, чи ні, враховуючи ці ваші зміни. тридцять першого жовтня проводитиму вебінар про те, як діяти далі і на що треба подивитися конкретно, і конкретні інструменти, як ви зараз себе можете витягнути, буде ввечері, по Києву це має бути о дев'ятнадцятій, якщо ми узгодимо, якщо ми побачимо, що світло буде в Україні. Якщо не буде, то треба буде якось з, з космосу трохи дати вам інформацію, тому що я збираюся достукатися <laughs> питанням в тому, коли це станеться. І ще один важливий момент хочу сказати. Люди добрі, ви знаєте, що ви можете все. Ви здатні на все. Питання в тому, наскільки ви це все хочете. Тому створюйте саме нереальне, саме, якби мені ще, я буквально кілька днів назад казала одному знайомому, якби мені хтось півроку назад сказав, що я буду здавати екзамен на А один на французьку, я би йому сказала, французька в моєму житті, навіщо вона мені здалась? У мене є інші мови, мені цього достатньо. Але виявилося, що є можливості, і ти можеш створювати. І ось буквально вже позавчора, а, так, позавчора я здала екзамен, другий вже екзамен на А один, так що можете мене привітати, вже буду завтра мати, сьогодні буду мати підтвердження того, що це сталося. Тому отримуйте перемоги, ідучи до своєї цілі. І а, насолоджуйтеся тими. Давайте собі підтвердження. І якщо ви зробили задачу, обов'язково собі поставте плюсик. Так, я це зробив, я до цього йшов і це зробив. І якщо ви вважаєте, а, я це зробив, це виявилося набагато легше, ніж я думала, ніж я думав, окей, але ти думала, що це буде важко, а ти це зробила, тому все одно обов'язково, обов'язково плюсик. Бо ти вже виходиш на інший рівень, і тепер наступна твоя задача, вона буде більш глобальна. Так ми живемо. Що ж, надихайтеся, якщо нічого не хочеться, йдіть до нас, ми вам зробимо так, щоб вам захотілося. І турболідер стартує. Турболідер – це для тих, хто вже знає, як управляти собою, а тепер він хоче управляти іншими людьми. І ці інструменти чіткі, зрозумілі, легкі, надихаючі, ми даємо, будь ласка, доєднуйтесь. Всього найкращого і до зустрічі. І гарних вам вихідних. Bon weekend!